Найтяжча дорога, яка є на світі, на цвинтар до рідної людини.
Мій син Франко Юрій Іванович загинув 31 серпня 23-го року. Андріївка, Бахмутський напрямок. Третій раз там був на Бахмуті. Перший раз був, то ми не знали навіть. Казав, я, мабуть, раніше приїду. Вже він знав, що там нереально вижити. Він у нас був такий простий. І гордимося тим, яким він у нас був. Не втикав нікуди, не ховався. Хлопці робили на Білорусі, на атомній, мали їхати на Бангладеш, там атомний строй. Десь біля 2 місяців він там був. І ВІйна почалася, і він подзвонив і сказав: я трусом не був ніколи, і я не буду, я приїду вас захищати. Ми ні слова не сказали, бо такий час, що треба обороняти країну. Мені не віриться до сих пір, що я не мав, що кажеться, він подзвонить, чи приїде. Вже вони мали відходити, вже ранені забрали, то машина прийшла, забрала. А по рації передали, друга теж вже підходила ранені забирати. І теж, видно, влупили по неї і задиміла. І передали, хто ближче, спасайте хлопцю. І він як убіг, так і на цю пору. Дочка з сином бачили. Бронежилет сплавився, рука обірвана. Юра ще перед тим дзвонить. Тут каже, такий собака є, каже, він до всіх лащиться. Ми уйдемо звідси, каже, він там останеться в лісі, то каже, він пропаде, просто шкода його. Привезли його з Бахмута, він з ними був простреляний, він, видно, ще й контужений. З Бахмута котик, то з фронту їх привезли маленькими, то що глядимо. 37 років, але знайшов свою сужену в Ужгороді. Все, кота женіти горілку, <laughs> каже, буде свадьба, все.
Це він 24 серпня написав: "Добрий вечір, в мене все добре". А 2 вересня вже не було, я знаки питання йому поставила. Спочатку хлопці казали, що між 200-ми Юри немає. Там, де дивись, біля тої, де машина та горіла, де вибух той був, що Юри там немає. Але через 3 дня після того сказали, що знайшли його. Мені здавалося, що такого не може статися, як сталося. Мені сон снився. Йому дали 10 днів відпустки, він був вдома. І якраз отримав ті гроші бойові. Я кажу, купиш собі якусь кращу машину, зберуться ті гроші. То снилося мені так. А він каже: "Не переживай, я приїду бусом, на бусі".
А я тоді проснулася, я ще зразу якось не дійшло до мене, що це таке. А потім це ж привозять на бусі, спочатку тих всіх привозили на бусі. То мені спокій, те не той сон, мені весь час. Це його сумка, яку хлопці передали. Форма лишилася. Він запам'ятався таким життєрадісним, веселим. Пишаюся, але душа болить.